Добровольчому формуванню нашої громади передали кілька сотень продуктових наборів. Бійці ДФТГ №3 беруть участь у захисті неба, входячи до складу мобільних вогневих груп протиповітряної оборони, які щодня протистоять ворожим дронам. Вони допомагають Збройним силам України у підготовці новобранців, виконують бойові завдання у взаємодії з регулярними військами, часто перебуваючи у складних польових умовах.
Ці продуктові набори закуплені спільно всіми громадами Кременчуцького району. Дякуємо всім громадам, головам громад, всім тим, хто долучився до цього процесу. Хлопцям потрібні ці продукти для того, щоб бути 24 години на варті нашої безпеки, для того, щоб прикривати з повітря наші міста і села. Дякуємо їм за службу, за те, що вони допомагають нашим підрозділам Збройних сил України і роблять гарно свою роботу. Щиро дякуємо вам.
Дякуємо за підтримку.
Дякуємо.
Підтримка добровольців – це підтримка першої лінії захисту наших міст, сіл, родин. Кременчук і надалі залишатиметься поруч із тими, хто боронить наш дім. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.